Народ на своей исконно исторической земле не является хозяином, то его национальный дух – это дух крайностей. Зуфар Фаткудинов. Народ есть всегда, даже в самом демократическом государстве, исполнитель, орудие в руках какого-либо направляющего и вдохновляющего меньшинства. Семен Франк. Народ – ничто в революциях, или, по крайней мере, он входит в них только как слепое орудие. Жозеф де Местр. Всякий народ, покончивший с диким и зверским состоянием и оставшийся непросвещенным, есть народ презренный, который рано или поздно будет порабощен. Клод Гельвеций. Горе народу, если рабство не смогло его унизить. Такой народ создан, чтобы быть рабом. Петр Чаадаев. Каких ему бы ни слагали од, какие бы ни прославляли крики, не может с рабством сжившийся народ считать себя поистине великим. Эдуард Севрус. Народ, переставший питать уважение к честности, правдивости, правосудию, неподкупности, не имеет права на жизнь. Самюэль Смайлс.
Доброго дня, шановні українці, дорогі співвітчизники, де би не знаходились зараз. З вами я, Юрій Кармазін. Хочу відповісти на ті питання, які ви поставили за цей час, поки ми з вами не спілкувалися. Я хочу подякувати за підтримку Зеленцову Олександру Миколайовичу і Міжнародній ветеранській організації інвалідів війни Чорнобиля, осіб, захворівших гострою лучовою хворобою і членів їх сімей за підтримку. Я хочу подякувати і Калину Сергію Вікторовичу, і Васьковського, і Пастухова. Я хочу подякувати ще тисячі людей, які висловлюють підтримку у відповідь на створення позапарламентської коаліції позапарламентських політичних партій і громадських організацій.
Спасибі, що ви підтримуєте наші ідеї. Спасибі, що ви підтримали текст меморандума і схвалили цей текст меморандума. Я переконаний, що якби його влада виконала, тоді би ми жили зовсім в іншій державі. Ну, а на жаль, поки те, що маємо. Хочу проінформувати вас, як е, тимчасово виконуючий обов'язки голови Ради коаліції позапарламентських політичних партій і громадських організацій, про проведення чергового засідання Ради коаліції, на якому прийняті, розглянуті були такі рішення і е, прийняті по кожному із них відповідні звернення чи якась інша реакція. І так ми розглянули питання щодо неналежні реакції вищих посадових осіб держави на реальні загрози національної безпеки України внаслідок порушення Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, неналежний рівень соціального забезпечення з вимогою скликати позачергову сесію і вчинити ті дії, які можуть сприяти громадянському спокою України. На превеликий жаль, реакція, як ми вже повідомляли, була дуже млявою, тому ми констатуємо, що Верховна Рада України разом з урядом України зірвала бюджетний процес, не прийнявши бюджетну резолюцію. Ми констатуємо, що з вересня минулого року нелегітимна Рада Національного банку України. І зараз за один тільки місяць падіння курсу національної одиниці гривні, яка є основною завданням якої є стабілізація Національного банку, стабілізація цієї національної одиниці, склало вісім відсотків за один місяць. Ми констатуємо, що в річницю створення Національної поліції України результати її діяльності просто кричущі. З цього приводу коаліція позапарламентських політичних партій і громадських організацій прийняла відповідну заяву. Вона довга, але якщо говорити коротко, то такі цифри ми навели з аналізів, які нам є доступними. В шести регіонах держави кількість нерозкритих розбійних нападів істотно збільшилась. В Тернопільській області в вісім разів, в Харківській, Хмельницькій, Херсонській, Черкаській областях в три рази. В столиці України кількість злочинів в публічних місцях зросла на п'ятдесят вісім відсотків. Тобто катаються собі хлопці з Національної поліції, дівчата, роблять селфі, розбивають попутно машини, бо із двохсот шістдесяти машин сто п'ятдесят розбили. Але стан злочинності тільки погіршується. І це дуже прикро.
І ми реагуємо на це, тому що в Києві за шість місяців дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано чотири тисячі сто сімдесят три квартирні крадіжки. Із них розкрито тільки чотириста двадцять шість. Тобто трішки більше, ніж десять відсотків. Ви можете собі уявити, що в столиці України дев'яносто відсотків, точніше вісімдесят вісім відсотків не розкрито. Це страшно. Це що? Це такий професіоналізм нам принесла пані Хатія Деканоїдзе. Тому, е, констатуючи ці речі і констатуючи те, що е, серйозну е, лепту в те, що злочинність збільшилась, внесла, також внесений був і законом, який називався тридцять чотири тринадцять по внесенню змін до Кримінального кодексу України, який в народі називають законом Савченка. Е, так от, цей закон може бути застосований до п'ятдесяти тисяч засуджених, е, і вже цим скористалися законом і суддя Колядник Зварич, він уже виїхав за межі України, і дев'ять членів організованого злочинного угруповання Мар'янчука, на рахунку яких сорок вісім вбивств, серед них вбивство голови арбітражного суду Одеської області Бориса Віхрова, замах на вбивство слідчого з особливо важливих справ Генеральної прокуратури, вбивство президента компанії «Біпомода» Аркадія Табачника, вбивство Валерія Кравченка, вбивство головного редактора газети «Вечірня Одеса» Бориса Дерев'янка. На волю вийшли псевдолікар-вбивця Слюсарчук, на волю вийшли відомий як доктор Пі і відомий е, лже-депутат Лозінський, який полював на людей. На волю вийшли один з організаторів еліти центру Волконський. На волю вийшли ще безліч людей, які погіршили кримінальну ситуацію. Але найгірше те, що ті, хто вийшли, скористалися цим законом, перевагами цього закону. Вони вже понад шістсот тридцять три чоловіки заарештовані, бо вчинили тяжкі, особливо тяжкі злочини. Вдумайтесь, шістсот тридцять три чоловіки. Через те е, ми вважаємо, що цей закон прийнятий абсолютно непрофесійно. Він не міг бути застосований до людей, які вчинили вбивство, які вчинили зґвалтування. Він не міг бути застосований і до тих людей, які вчинили акти тероризму або дії, направлені проти державної незалежності, суверенітету, територіальної цілісності держави, державну зраду чи шпигунство. Безперечно, не міг бути, а він сьогодні застосовується до них всіх. Через це ми вимагаємо від Верховної Ради України, від уряду України, від Президента України як гаранта Конституції терміново Відправити Хатію Деканоїдзе в відставку. Їде вчить діточок назад у Грузію. Ми дуже з великою любов'ю відносимося до Грузії, але нам потрібні фахівці. Нам потрібні фахівці, які б хотіли жити в цій державі, які б не мали ніяких запасних парашутів, ніяких запасних громадянств і так далі. Нам потрібні фахівці, які б не тільки знали українську чи російську мову, нам потрібні фахівці, які б знали, з чого складається злочинність, як її побороти. І ми, коаліція позапарламентських сил і громадських організацій, вимагаємо, щоб міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков відзвітував перед суспільством про стан протидії злочинності та заходи, які будуть вживатися в державі. Ми хотіли б, щоб на цю тему прозвітували також голова Служби безпеки України Грицак і генеральний прокурор Луценко. Більше того, ми бачимо імітацію боротьби з корупцією в державі. Імітацію, наголошую. І саме через що я вам це зараз за півтори хвилини доповім. Ось переді мною рішення Комітету Верх... Спеціальної контрольної комісії Верховної Ради України з питань приватизації від березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Воно називалося щодо протидії незаконній приватизації та визначення шляхів її попередження. А тут написано цікаві речі. Я процитую те, що написано тут чорним по білому. При проведенні великої приватизації у минулі роки мали місце порушення законодавства. Зокрема, за інформацією І В Коломойського, незаконною є приватизація ДАК «Укрпром», оскільки спеціальний закон про особливості приватизації підприємств Державної акціонерної компанії «Укрпром» від дев'ятого четвертого дві тисячі четвертого створив нерівні умови для учасників конкурсу. Порушились кримінальні справи проти окремих учасників, а внаслідок змови олігархів щодо приватизації зазначеного об'єкта ринковою вартістю на той час п'ятдесят мільярдів доларів США держава отримала лише п'ятсот мільйонів доларів США. Я процитував вам цитату із рішення Спеціальної комісії з питань приватизації Верховної Ради України. А тепер давайте ми зупинимося, зупинимо свою увагу на цифрі. п'ятдесят мільярдів доларів США коштував тільки Укрпром. А я, Юрій Кармазін, тоді, в далекому дві тисячі четвертому році, вийшов на трибуну Верховної Ради з пропозицією визнати неконституційним той закон про особливості, так званий закон називався, приватизації Укрпрому. Через те, що в статті тринадцятій Конституції України чорним по білому написано: земля, її надра, атмосферне повітря є об'єктами права власності українського народу. Це значить, що не могло бути ніякої приватизації цього що належить українському народу. І потім, через одинадцять років, свідченнями в суді нашого олігарха Коломойського, на той час і державного службовця Коломойського, як глави обладміністрації Дніпропетровської області, було сказано, що щомісячно він платив п'ять мільйонів доларів хабарів. Щомісячно, починаючи з дві тисячі четвертого року. І так, об'єкт проданий за п'ятсот мільйонів доларів, це в сто раз менше, ніж його справжня вартість. Що таке п'ятдесят мільярдів доларів, які ми мали на одному об'єкту приватизації, на одному, підкреслюю, мали б виручити. І від одного і сім до сімнадцяти мільярдів, які ми просимо сьогодні на колішках у ем ве еф. Це ж не порівнянні речі. Тому в мене питання, у мене Юрія Кармазіна, як голови партії захисників вітчизни, як виконуючий обов'язки голови Ради коаліції позапарламентських політичних партій і громадських організацій. Питання до вас, Юрій Віталійович Луценко. Коли ми поставимо питання про те, щоб Укрутпром повернувся в державну власність? Коли ми поставимо питання, що ті, хто його умакнули, були притягнені до відповідальності? Коли ми поставимо питання про те, щоб державі повернулися також і Укрнафта, і е, Укртелеком, Київенерго, Київводоканал, і це все, що записано тут в рішенні спеціальної комісії. І також необхідність перевірки законності приватизації обласних електро- і газопостачальних компаній. А ми пам'ятаємо роки, коли все ліпилося як млинці, приватизація весь час відбувалася з кожним днем, новини як прямо з е, АТО. І знаєте, я підняв стенограму засідання цієї комісії від четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. І ось інформація Коломойського. Чорним по білому на питання депутата Лещенка ему задають. Если можно, несколько вопросов по поводу пяти миллионов в месяц, которые вы платили в две тысячи четвёртом году. Вы считаете, что это была взятка или нет? А если взятка, то тогда это как бы явка с повинной с вашей стороны, Коломойский. Мы же знаем, что тот, кто давал взятку, если он первый пришел и сказал, что давал, то ему ничего не будет за это.
Лещенко, то есть вы признаете, что за управление Укрнафтой в две тысячи четвёртом платили пять миллионов долларов взятки? Коломойский, да, в месяц. Де, в якій державі, який парламент міг пройти мимо таких страшних фактів, які вирвались на шпальти газет, які вирвались на шпальти е, протоколів судових в Королівському суді Лондона? І, знаєте, ми, українці, маємо заставити повернути все награбоване, доплатити по існуючим курсам. І якщо не можуть доплатити, воно все має перейти в державу і притягнути до відповідальності винних. Я недаремно підняв нетаємні матеріали. Вони доступні для всіх, тільки треба їх вміти шукати, ці матеріали. У нас безліч подібних матеріалів. Тут наша економічна незалежність, тут наш економічний суверенітет, тут наше майбутнє, тут демонстрація того, чому сьогодні помирають діти, чому сьогодні помирають старики, чому вони сьогодні не отримують належної медицинської допомоги. Та як вони можуть отримати? Якщо держава своє віддає в сто раз, верніше те, що нам належить, не державі, в сто раз дешевше. Знаєте, я, як і ви всі, шокований тими рішеннями, які приймалися урядом Гройсмана з приводу е, плати за тепло, за газ, за електроенергію. З тими рішеннями, які затвердженнями так званими ен ка ер е ка пе. Неконституційно створена організація, щодо якої наша коаліція дала висновок, направила конституційне подання всім політичним силам. І сказали, будь ласка, ми зробили за вас роботу. Ваша задача – зберіть сорок п'ять підписів і дайте в Конституційний суд. Да, він продажний. Да, але під тиском всього українського народу не встоїть і визнає неконституційним укази президента Порошенка. Не визнає і визнає неконституційними постанови уряду Гройсмана. Нічого цього не зроблено було. І ось хочу вам проінформувати, як пару днів тому керівник Національного антикорупційного агентства Артем Ситник зробив заяву, що тільки із Запоріжобленерго за один рік незаконно вивели триста п'ятдесят шість мільйонів гривень. І демонструю вам заяву про вчинення злочину, яку направили і в антикорупційне бюро, і в Службу безпеки, Генеральному прокурору, а мені, Юрію Кармазіну, для контроля за ними.
І хочу вам сказати, що контроль таки потрібен. Бо вдумайтесь в назву, про що люди пишуть. І в засоби масової інформації пишуть, і до відома всіх громадян, це я читаю назву. Підвищенні ціни на електроенергію нема необхідності. Причина підвищення ціни – жахлива корумпованість ес бе у, прокуратури та поліції. Мільярдні кошти з НАЕКу, Енергоатом продовжують безкарно викрадатись. Можете собі уявити, що це пишуть депутати міської ради і жителі міста Енергодар Запорізької області. Вони наводять ті факти, про які потім фактично підтвердило Національне антикорупційне бюро. Свіжий штамп, штамп реєстрації дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року в НАБУ. Я хотів би побажати успіху нашим розслідувачам, бо без того, щоб зупинити злочинців, сьогодні не вирішиш питання. Ми не зможемо просто пережити, коли нам закладається неправильна форма того, що платити субсидії, і це значить, що просто роздавати кошти тільки уже тим олігархам, які володіють сьогодні цими всіми компаніями. Ми маємо подивитися в суть процесу. Вони незаконно це все забрали. Давайте ми чітко покажемо перед цими людьми. Незаконно забрали, віддавайте. Я думаю, що це, безперечно, незручні питання ні для генерального прокурора, ні для голови Служби безпеки, ні керівника НАБУ. Але, можливо, вони тоді зрозуміють, що п'ятдесят мільярдів доларів і копійки, про які вони говорили і говорять сьогодні, доповідаючи про ті чи інші факти, це трошки різнопорядкові речі. Можливо, вони зрозуміють, що сьогодні треба забезпечити охорону всього, що є в державі. І саме це є запорука могутності і сили нашої української держави і нас з вами, як її громадян, які хочуть, можуть і будуть пишатися Україною як самою сильною країною Європи, бо вона такою буде. Економічне підґрунтя у нас є. Але ж подивіться, до чого доходить. Нас заставляють, нас вимушують, викручують руки і кажуть, хочете отримати кредит від європейських організацій? Відмовтесь від закону про вибу-, про вивіз лісу кругляку. Я, Юрій Кармазін, понад десять років пробивав цю ідею.
Бачачи, що знищують наше навколишнє середовище, що знущаються над природою, над Богом знущаємося. Не ми, ті, хто полюбляють і євро, і долари, за наш спокій, за те, щоб у нас не було паводків, за те, щоб ми дихали нормальним повітрям, за те, щоб у нас не хворіли діти. Звісно, Європі зручно. У них ліси цілі і за безцінь ліси вирізані в Україні, вирізані в усіх західних областях, центральних областях. І вивозяться вони і на по західний кордон, вивозяться через порт Білгород-Дністровський, е, колись Акерманський, е, через Одеський порт. Що це відбувається? Ми що, себе не поважаємо? Ні. Ми себе поважаємо, бо ми є українці. І ми, позапарламентська коаліція партій політичних і громадських організацій, вимагаємо від влади: поверніть нам не тільки Конституцію України, поверніть нам нашу вкрадену в нас національність. Ми є українці, громадяни всіх національностей, але українці. Я прошу вас це зробити. Ми вимагаємо це зробити. І ми віримо, що все це буде зроблено. Хай щастить!